День 2 з 365. Нащо я це роблю? Бо в сучасному світі надто багато комфорту. Навіть коли ти трошки втрачаєш свідомість, втрачаєш момент, ти дуже легко повертаєшся в цей комфорт. Він же настільки звичний, настільки буденний, і чим його більше, а його дуже багато, тим більше це впливає на внутрішній стан, ментальний стан і на психологічний стан. Я не хочу жити на автопілоті. І я хочу відчувати себе максимально живим, максимально діяти, знаходити нові відкриття себе, робити над собою добровільні над собою експерименти. Ті, які показують мої можливості. Крижана вода – це щоденне нагадування. Я обираю свідомо складне для того, щоб було легше. І я себе не мучу, я себе загартовую, я себе розвиваю щодня. До речі, у нас є свій простір сили. Знайдеш його за посиланням в описі профілю. Час.